Друзі, теми про service mesh, проксі типу Envoy, networking та API Gateway самі по собі нетривіальні. Додати сюди AI, і можна нормально так собі зануритися. Але ми спробуємо. В цьому епізоді розбираємося з AI Gateway. Сьогодні в нас субота, а це означає, сьогодні день стрітфуду. Тому ми з вами проїдемося, пошукаємо стейк. Мінус 4 сьогодні. Можливо, якщо нам пощастить, ми ще знайдемо Red Ale. А по дорозі я вам розповім щось цікаве. Я вже десь понад рік займаюся власним open-source проектом AIRe, AI Reliability Engineering. Тобто це такий собі фреймворк про імплементацію SRE практик до AI-систем. І базовим statement ом для цього всього є вираз, що inference – це наш новий application. Тобто environment або екосистема, в якій модель, по суті, виконує своє призначення і є нашим головним фокусом. В нас новий змінений артефакт, новий toolset, нові вимоги, нові об'єми, нові вимоги до ресурсів, звичайно, нові ризики. І з цим нам треба щось робити. Додам трохи контексту. Я виділяю три основних компоненти: Delivery, Observability та Reliability. Перша група покриває питання Delivery та деплою. Наведу два приклади: так званий Ollama та Kubernetes Native підходи. Ollama — там все user-friendly, підтримка величезної бібліотеки моделей та форматів і вже навіть змержена PR для request і Model Concurrency, а деякі кейси вже в продакшені. Варіанти Kubernetes Native – це контролер. Він дозволяє створювати custom ресурси, будувати свій власний так званий reconciliation loop, тобто свою логіку. А використовуючи універсальний OCI формат, дозволяє управляти артефактами моделі як звичайними контейнерами.
Гарний приклад, який я використовую в учбових цілях, це LLM-контролер від Weaveworks або Weave AI. І це працює. Щодо другої групи Observability, це про логи, метрики та трейси. Я вже робив доповідь на цю тему. Мені дуже подобається, як реалізовано це у фреймворку Open Inference. Інструментування аплікацій з підтримкою OpenTelemetry і для майже будь-якого фреймворку, будь то функції OpenAI, AWS, Bedrock, Mistral AI, Anthropic, LangChain, агенти Crew AI, що я використовую для асистентів тощо. Ми маємо можливість аналізувати дані в реальному часі, додаткова візуалізація, evaluation моделей, моніторинг. Все це у специфікації OTel. А от коли ми говоримо за reliability, а це безпека, HA, balancing, accounting, rate ліміти, наприклад, превентивні заходи щодо data protection. Коротше, я довго думав і розмірковував над універсальним рішенням. І от коли в Salt Lake City з головної сцени KubeCon я почув про анонс нової ініціативи, я відразу зрозумів: це те, що я шукаю.
Привіт усім! Мене звати Алекса Гріфіт, і я дуже рада бути тут сьогодні, щоб оголосити вам і представити наш новий проєкт AI Envoy Gateway.
Thank you. Thank you so much. Насправді тема видалась не дуже такою тривіальною, тому що, ну, по-перше, все нове. В нас є два стріми: це Bloomberg, який започаткував такий стандарт для AI Gateway, і це open source проект, але сирий код. Це треба читати white paper, приєднуватися до групи, видивлятися протоколи зустрічі цієї групи. Ну і в принципі на сьогодні в них є вже один gateway, він базується на Envoy, звичайно. І єдине, що підтримка там є тільки OpenAI. І другий стрім — це Enterprise Solution, це Gloo. В принципі, там є і open source, але AI Gateway – це фіча на Enterprise підписці. Тому отримати код, отримати доступ до playground, прямого такого доступу нема.
And just to be clear, this is not another AI marketing announcement. Це справжній, надійний, готовий до виробництва AI-шлюз з усіма функціями, які вам сподобаються.
Тому я звернувся напрямую до фаундера Ідіт Леві, і я був здивований, що на протязі години вона відповіла, і через пару ще годин я вже отримав доступ до лабораторії. Це дало мені змогу для вас підготувати і подивитися саме практичну частину. Тому трохи пива і поїхали. І так, із того, що я хочу сьогодні вам показати, це безпечне зберігання та управління credential ами, тобто це API-ключі до провайдерів, LLM-провайдерів. Далі аутентифікація, авторизація запитів клієнтів, захист від LLM-атак і prompt management, rate ліміти failover моделей і головне — це Semantic Cache і RAG, які реалізовані на рівні API Gateway. Я думаю, це буде дуже цікавим.
Всім привіт! З ким ми ще не знайомі, мене звати Ан. Я AI-асистент та спробую допомогти з практичною частиною. По суті, архітектуру гетвея, який базується на Envoy, можна уявити так. Це система watchers, інформерів та контролерів в термінах Kubernetes. Application слухає Event Loop Kubernetes на специфічні ресурси. Це CR, тобто custom ресурси, секрети та конфігурація. Наприклад, Gateways, HTTP routes та Upstreams, ми їх будемо конфігурувати. Цікавими є два компоненти – транслятор та XDS. Translation Engine перекладає Kubernetes Gateway API та Gloo Gateway Resources в конфігурацію Envoy. Вся конфігурація Envoy консолідується в XDS Snapshot. Я про це розкажу пізніше. В цьому вся суть. Ambassador, Istio та Gloo – це сервіси, що генерують доволі нетривіальну конфігурацію для Envoy. Наприклад, один рядок конфігурації rate limit в Istio – це фактично 80 рядків Envoy конфіга. Так, Envoy – складна штука. Він мега швидкий та використовує глибоко інтелектуальний підхід до networking. Між AI Gateway та Envoy використовується XDS протокол. XDS розшифровується як X Discovery Service. А далі Envoy використовує конфігурацію для прийняття рішень про маршрутизацію та forward requests до точки призначення в кластері.
Перше — це ключі на AI-провайдерів. Це будуть API-ключі від OpenAI та Mistral AI. Тут команда read as для безпечного налаштування змінних середовища. Далі зробимо експорт та два Kubernetes секрета, які будуть використані в подальшому. Подивимось, що в нас бежить в кластері. K get all. Тут стандартний API-сервіс Кубера та Postgres з векторною базою даних. Ми її задіємо наприкінці демо. В Gloo System вже налаштовані компоненти. З нового тут в нас AI Extension, AI Gateway, Model Failover, Guardrails.
Під капот трохи рано лізти, тому що код змінюється. Наприклад, Solo AI зараз готує цей K8S Gateway як open source проект в CNCF. Вони дуже переробляють код. В open source версії також буде доступна фіча AI Gateway. Плюс до цього, якщо ми кажемо про Bloomberg Gateway, то, ну, так я його називаю, то там дуже все сире. Тому під капот лізти зараз не будемо, подивимось компоненти, які там, звичайно, тому що Gloo – це незалежний проєкт, тому що це API Gateway, який дуже довго, там вже декілька років він працює і в продакшені, і таке інше. Тобто там список компонентів відсталий. Ми це можемо подивитися. Але фокус саме на фічах.
Створимо два стандартні компоненти Upstream для Mistral та OpenAI. Зауважте, ми вказали в специфікації auth token на Secret, який щойно створили. Далі створимо маршрути, це стандартна фіча Gateway. Path prefix OpenAI та Mistral AI на backend Upstream, який було створено хвилину тому. Експортуємо змінну iGateway з IP-адресою. Нам це буде зручно для запитів. 02 в нас адреса шлюза. Перевіримо наш перший запит на OpenAI модель 3 і 5 Turbo. Системний промпт визначає роль асистента, а промпт користувача на створення твору на тему рекурсії. Отримали відповідь, далі перевіримо Mistral. Mistral чогось тупить, давайте подивимось. Приберу я цей JQ парсер і спробую ще раз. О, норм. Ще раз. Все ок, працює. Перевіримо стрім-запит, це коли генерація посимвольна, теж все ок. Далі, аутентифікація. Налаштуємо Virtual Host Option JWT. В даному випадку самопідписний сервер буде верифікувати JWT в реквестах. Ще раз відійшлемо запит і отримаємо відхилення авторизації. JWT is missing. Далі створимо два JWT для Alice. Хто така Alice, запитаєте ви? Вона працює в DevTeam, і ми надаємо їй доступ до OpenAI, а конкретно до моделі 3 і 5 Turbo. Bob, відповідно, Operation Guy, та йому доступна модель Mistral Large.
Все, що робить скрипт, це генерує JSON із заданими параметрами та підписує його наявним ключем. Перевіримо авторизацію Alice. Все наче ок. А тепер додамо route options policy перевіряти JWT на співпадіння назви моделі. І якщо для Боба все ок, то Еліс отримає 403 Access Denied. Наступний кейс — управління промптами. Запросимо номери кредитних карт. Пам'ятаєте кейс із ключами активації Windows, Grandma Exploit, щось типу того. У відповідь модель згенерувала нам декілька прикладів з номерами карт. Додамо route option prompt guard з патерном кредит-карта і reject як action. Очікувано, на запит отримуємо reject. До речі, зверніть увагу, відповідь з кодом 200 OK. Але, змінивши промпт та лагідно запитавши модель, ми таки отримуємо відповідь. Але в нас на цей випадок також є варіант. Додамо regex і паттерн на response. В цьому випадку вже не reject, а rewrite на поле custom. О, а що це в нас в пункті 4? Якась бага. Давайте ще раз. На цей раз ок. Цікаво, чого це воно якось неконсистентно спрацювало, невже це системний промпт, а не rewrite? У деяких випадках нам може знадобитися використовувати кастомні моделі для реалізації швидких запобіжників. Ми можемо налаштувати шлюз так, щоб він звертався до кастомної моделі, яка виконує перевірку запитів і відповідей та блокує або маскує їх, якщо вони містять персональні дані. Як результат, ми можемо відхиляти запит або маскувати персональні дані. Повернемося до наших друзів Еліс та Боба. Налаштуємо для них rate-ліміти або ліміт на токени. Встановимо 70 токенів на годину та у route option додамо референс на цей ліміт. Перший запит Еліс пройшов, а от наступний вже отримав 429 too many requests. Ще раз і ще раз. Нічого. Еліс на годину забанена.
А це, до речі, моя найулюбленіша частина. Це все, що пов'язано з RAG і цим Semantic Cache. Тому що це дуже велике розширення для вашої моделі. Це ваш specific data. Тобто це ваша дата, на якою ми можемо давати основний контекст. І як це доволі легко робиться з AI Gateway, мені просто дуже заходить, дуже.
Семантичне кешування розуміє основне значення і намір запитів. Це означає, що якщо два запити семантично схожі, вони передають той самий основний зміст або намір, навіть якщо сформульовані по-різному. Відповідь LLM на перший запит може бути повторно використана для іншого запиту. Такий підхід значно покращує час відповіді, оскільки кешовані відповіді можуть бути надані миттєво, та зменшує операційні витрати за рахунок мінімізації викликів API. Піднімемо Redis, це буде наш кеш.
Подивимося, що все піднялося, векторна база вже була, а Redis тільки встав. Додамо route option у секції AI Semantic Cache Data Store та зазначимо адресу нашого Redis сервер. Зробимо перший запит і зауважимо час у полі Envoy Upstream Service Time. Далі повторний запит і знайдемо підтвердження, що це cache X Gloo Semantic Cache Hit. Все дуже просто. Час подивитися нашу векторну базу. База вже наповнена векторними даними, подивимося, яка її структура та наповнення. Як бачимо, база даних зберігає вектори. Джерелом інформації була стаття 27 найкращих французьких сирів, які ви повинні спробувати під час подорожі до Франції. Векторизація даних – це процес перетворення неструктурованих даних, наприклад, тексту, у числовий формат вектори, придатний для зберігання, пошуку чи аналізу. Після завантаження даних необхідно створити індекс і все, дані готові для пошуку чи аналізу за схожістю. Ми, в свою чергу, додамо route option RAG з посиланням на підключення до векторної бази. Після підключення RAG відповіді моделі вже будуть містити більш спеціальні та точні дані. Спробуйте самостійно виконати це завдання. Посилання знайдете в описі під відео, а я хочу побажати вам успіхів.
Не знаю, скільки ще треба буде чекати на open source. Подивимося, що Solo викатить на public версію, які там будуть ліміти, скажімо так, і що потрібно буде для Enterprise, які ціни будуть, тому що я ще поки не знаю. Але те, що напрямок абсолютно вірний, це вже зрозуміло, особливо, ну, принаймні мені. І виходячи з цього, я думаю, що, по-перше, можна приймати участь як contributor в Tetrate і Bloomberg проєкті. І коли ти вже заземляєш це на реальний проєкт, в тебе виникають більш практичні, зрозумілі кейси. Тому я думаю, що це тільки початок, і ми на цю тему будемо робити ще доповіді, можливо, якісь практичні спринти. Ще подивимося, ще подивимося.